16 людей загинули внаслідок сутичок із поліцією у Венесуелі. 228 поранені, ще 150 заарештовані. У столиці країни Каракасі протестувальники вимагають відставки президента. Напередодні спікер парламенту і лідер опозиції Хуан Гуайдо оголосив себе виконувачем обов'язків президента країни. Як розгорталися події, розкаже Анжела Бубеляк.
Сутички між поліцейськими та протестувальниками в столиці Венесуели Каракасі. На антипрезидентські мітинги вийшли тисячі людей. Армія, яка підтримує Ніколаса Мадуро, вела столичне середмістя бронетехніку, інформує місцеве видання «Ель Національ».
Ми хочемо, щоб молодь Венесуели була вільною. Проти нас використовують сльозогінний газ. Нам просто хочуть закрити рота. Нехай усі венесуельці та жителі інших країн знають, що в нас тут коїться.
Протести у Венесуелі поновилися після того, як 10 січня Ніколас Мадуро заступив на другий термін президентства. Опозиція у виборах участі не брала, назвавши їх імітацією. Її лідер, спікер парламенту Хуан Гуайдо, оголосив себе тимчасовим президентом замість Мадуро на перехідний період до нових виборів і присягнув перед протестувальниками в Каракасі. 12 країн Латинської Америки, Канада, США та Євросоюз не визнали другу каденцію Мадуро. На вимогу США піти з посади добровільно Ніколас Мадуро заявив, що розриває дипломатичні відносини зі Штатами. Він дав американським дипломатам 72 години на те, щоб вони покинули країну.
Імперіалістичний уряд США проводить операцію з нав'язування уряду через переворот, що відповідає його інтересам у Боліваріанській Республіці Венесуела. Вони претендують на обрання і призначення президента Венесуели неконституційними засобами. Я знову запитую всіх людей, хто обирає президента Венесуели? Чи може хто-небудь проголосити себе президентом? Чи це народ Венесуели обирає його президента?
Про військове втручання Штатів не йдеться. Президент Дональд Трамп поки що такий варіант не розглядає.
We're not considering anything.
Ми нічого не розглядаємо, але всі варіанти є на столі.
За даними Reuters, Білий дім може до кінця тижня запровадити санкції щодо венесуельської нафти, головного джерела надходжень до бюджету країни, якщо Мадуро застосує силу проти опозиції. Росія, що визнала легітимність Мадуро, позицію Сполучених Штатів визнала втручанням у внутрішні справи суверенної держави.
Что Соединенные Штаты и ряд стран,
Те, що США і ряд інших держав, насамперед держав регіону, відразу визнали нового тимчасового президента, самопроголошеного, означає, що вони доклали зусиль до створення штучної подвійної влади, яка може спричинити хаос і дуже серйозну дестабілізацію політичної ситуації.
временно исполняющего обязанности самопровозглашенного, говорит только о том, что они напрямую приложили руку к искусственному созданию двоевластия.
Протести у Венесуелі тривають з 2014 року. Громадяни невдоволені станом економіки та порушенням прав людини. Торік показник інфляції в країні перевищив позначку 1 мільйон. У Венесуелі, де найбільші запаси нафти у світі, бракує продуктів і товарів щоденного вжитку. Мільйони людей емігрували в пошуках роботи. Анжела Бубеляк, Владислав Політ. Новини на Першому.